Ваша любимая Юлия Владимировна Тимошенко, и э, у них будет сейчас небольшой пяти-семиминутный принципиальный разговор. Давайте послушаем.
Матвей Юрьевич, спасибо. Ну, представляете, сколько здесь? И в парламенте, в сессионном зале, в сесійній залі голосують. І голосують у нас проект змін уже до податкового кодексу в цілому проголосували. Власне, щоб не забирати час, я одразу представлю. Я дуже дякую, що до нас вийшла Юлія Тимошенко, голова фракції «Батьківщина». Юлія Володимирівна, я вас вітаю.
Доброго вечора.
От, власне, те, що ми бачили, зараз проголосували. Ми бачили, що досить таки складно воно проходило, збиралося біля парламентської трибуни. Це в цілому проголосувало у нас проект постанови внесення змін до податкового кодексу щодо збалансованості надходжень бюджетних коштів. Так? Що це проголосувало? Що це для нас буде означати?
А, ну, насправді сьогодні до того, щоб прийняти бюджет, треба проголосувати три законопроекти. Ці три законопроекти дуже добре називаються, вони гарно подаються, на їх підтримку зроблена ціла пропагандистська програма, щоб їх підтримати. Але насправді це закони, які реально руйнують до кінця економіку України. Ми говорили з вами буквально годину тому про законопроект п'ятдесят один тридцять один У, де е, насправді е, руйнували місцеві бюджети, віддавали на місцеві бюджети повноваження фінансувати медицину, охорону здоров'я, освіту, пільги, все передали на місцеві бюджети, але грошей під це не дали. Гроші залишили в центральному бюджеті, а на місцеві бюджети села, селища і міста районного підпорядкування скинули видатки, в тому числі пільги скинули без забезпечення грошима для дітей-сиріт, для дітей-інвалідів, вже просто не нехтують нічим. А зараз, от буквально п'ять хвилин тому, проголосували законопроект п'ятдесят один тридцять два У, як правильно сказала Світлана, про е, зміни до податкового кодексу для збалансування бюджету і так далі. А що ж насправді за цим законом було? За цим законом були наступні речі. Остаточно забрали у малих фермерських господарств, у аграріїв середнього рівня забрали остаточно пільгову систему оподаткування. Її помножили на ноль. А гроші, які вивільнилися від того, що забрали у малих фермерів, вони віддали великим агрохолдингам у вигляді дотацій. Тобто, насправді, іде системна, планова робота по знищенню фермерства сімейного. А це означає звільнення сільськогосподарської землі від селян. І в той же час вони дали безліч пільг для всіх кланових монополій. Вони дали пільги приватним компаніям, які видобувають український газ, а для державного підприємства, для ваших тарифів залишили максимальне оподаткування. А для приватних е, компаній, які видобувають газ, поставили мінімальні нульові податки. Тобто іде вакханалія. Якщо б ви подивилися, що відбувалося в залі, такого не було ніколи. Просто, знаєте, шабаш всередині залу, коли Гройсман дивиться на тих, з ким він Корупційно домовлявся за лаштунками, і він їм маше рукою голосувати, не голосувати. Ви пам'ятаєте Чечетова, який махав руками? Так от сьогодні, так як Чечетов махав руками Гройсман. І він ще і ще раз ставив на голосування ті позиції, які дають преференції пільгові оточенню президента, великим клановим олігархічним енергетичним компаніям. І забрали останні пільги у малих фермерських е, аграрних підприємств. Боляче, шкода, тому що фермерство – це наша практична стратегія розвитку. Ми можемо мати, як в Польщі, два-три мільйона фермерських господарств, і ми можемо підняти Україну на цьому, тому що у нас такий ресурс є. Сьогодні це остаточно зарубили. Малих, середніх аграріїв залишили без нічого. І їм ще підняли додатково податки, які збільшать ціну на дизельне пальне, їм ще підняли податки, які збільшать вартість добрив для сільського господарства. Я просто хочу вам сказати, що іде планова, планова програма звільнення сільськогосподарських земель від селян. Вони хочуть продати сільськогосподарську землю. Їм там на цій землі українці не потрібні. І зараз готується третій закон до прийняття. Третій закон – це проти якого протестує «Батьківщина», «Самопоміч» і в усіх фракціях чесні депутати. Так от, що це за закон? Це закон п'ятдесят три шістдесят вісім, який передбачає для дуже чітких конкретних підприємств, які наближені до Петра Порошенка, створення якби офшорних зон всередині України. Вони хочуть їх взагалі звільнити від всіх систем оподаткування. Вони хочуть створити їм надприбутки за рахунок бюджету. Зараз протестують проти цього закону, але ви бачите, що в парламенті робиться. Є приблизно сто двадцять народних депутатів, які стоять на державницьких позиціях, і вони реально голосують за державні інтереси. Вони борються зараз в дуже нерівній боротьбі проти уряду і їх машини для голосування в залі. А інші депутати, вони практично протягують всі ці закони, які ніколи в житті не дадуть можливість прийти іноземним інвесторам, які ніколи в житті не дадуть піднятися на ноги нашій економіці. Отак все це є. Дуже шкода, дуже боляче, що ще один дві тисячі сімнадцятий рік ми втратимо. Зараз вони хочуть ці три закони доголосувати, створити для себе офшорний рай всередині України, проголосувати в тому числі все, що знищує селян, і після того вони переходять до прийняття бюджету.
Юлія Володимирівна, останнє коротке запитання, будемо вас відпускати, розумію, що робота. Але от дивіться, ми розуміємо, що ухвалення сьогодні бюджету у вівторок, а не у четвер, отак от поспіхом, є предметом домовленості. Так, я не люблю слово договорняк, але предметом домовленості. Тобто будуть і від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, так, там пожежонебезпечна ситуація, ми про це говорили. Від Самопомочі буде там десь голосів п'ять, ідуть фракція Б П П, Народного фронту, там домовляться депутатська група, там Воля народу, Відродження, воно має відбутися. Але ми спостерігали так, коли у залі всі це могли бачити, люди Олег Ляшко з Володимиром Гройсманом про щось домовлялися. Ви не знаєте, про що вони домовлялися раптом?
Мені важко сказати, але, на жаль, от я можу те, що...
Ну, ви як досвідчений політик, ви абсолютно розумієте цю палітру домовленостей.
Ну, слухайте, я можу вам сказати, що, на жаль, сьогодні доля країни вирішується не в сесійному залі, не в дискусіях, які спрямовані на розвиток держави. Сьогодні вирішується все в кулуарах, в кімнатах відпочинку у Парубія, де вони п'ють коньяк і домовляються про те, які строчки бюджету куди поставити і кому які закони прийняти для того, щоб їх тіньовий корумпований бізнес ще краще процвітав.
Нас туди, на жаль, не пускають, так.
Але при цьому держава, на жаль, гине. І тому договорняки, те слово, яке ви не любите, воно сьогодні є суттю української політики. І коли говорять там е, старі або нові обличчя, сьогодні ці нові обличчя, Березенки і інша оця вся, ну вибачте, абсолютна свора в парламенті, вони ходять, домовляються, передають один одному законопроекти, правлять на свою користь. Я в парламенті багато років, і ми державницькі люди, ми такого шабашу в парламенті не бачили ніколи. Це перший раз відбувається таке, коли мафія прийшла до влади, олігархія зміцнила свою владу. І вона зараз має бюджет, закони, парламент, уряд, президента як свою власність. І вони їми розпоряджаються так, як вони того хочуть. І можу вам сказати, що сьогодні навіть було знято обмеження на збільшення державного боргу. Ви розумієте, що всі роки, всі двадцять п'ять років незалежності у нас стояло обмеження. Борг держави не може перевищувати шістдесят відсотків від всього валового внутрішнього продукту держави. Зараз вони зняли це обмеження. І Гройсман на наступний рік поставив вісімдесят вісім і вісім відсотків валового внутрішнього продукту зовнішній і внутрішній борг держави. Це означає, що вони державу роблять банкрутом. І, до речі, ту е, велику фінансову прірву в Приватбанку сто п'ятдесят мільярдів гривень вони відносять на державний борг. І кожен з вас, ваші діти, ваші онуки будуть платити за те, щоб закрити ці сто п'ятдесят мільярдів гривень, цю фінансову прірву Приватбанку, яку створили Порошенка і Гонтарєва. А платити за все буде кожен українець. І вони цьому сьогодні прийняли закон, який знімає всі обмеження на створення державного боргу. Вони можуть запозичувати безмежно. Ви розумієте, вони можуть більше валового внутрішнього продукту брати запозичення, а за все це будемо розраховуватись ми з вами. І я можу вам сьогодні відповідально сказати, чим довше ми будемо тримати при владі цю ненаситну, абсолютно аморальну команду, тим більше у нас буде проблем в державі і тим тяжче нам буде виходити з цього глухого куту. Але виходити можливо. І я хочу, щоб ви знали, що все, що вони сьогодні понаприймали, це Їм на велику кількість кримінальних справ. Вони будуть відповідати за руйнацію України, за руйнацію економіки нашої держави. І зараз вони вже підходять до голосування по бюджету. Бюджет, який буде бюджетом корупції і бюджетом продовження бідності. Бо там заморожені пенсії всі. Залишається податок на цих нещасних пенсіонерів, які працюють і які можуть отримати хоч копійку додатково. Вони залишають податок на працюючих пенсіонерів. Вони залишають повністю обібране сільське господарство, дрібне. Вони практично творять сьогодні нову історію великої корупції в нашій державі.
Юлія Володимирівна, я вам дякую. Скажу, фракція «Батьківщина» не буде голосувати за цей бюджет.
Ні, фракція не буде голосувати. Ми будемо голосувати проти цього бюджету. І кожна стаття цього бюджету, яка є корумпованою, буде потім основою для порушення кримінальних справ.
Я вам дуже дякую за те, що приділили нам час.
Дякую. Дуже дякую. До побачення.
І я буду передавати слово на студию Матвею Юрьевичу в «Эхо Украины». Чуть-чуть перебрала, наверное, я времени, но я думаю, что в семь минут своих я вложилась. Матвей Юрьевич, спасибо вам огромное. Вот, отдаю вам слово. А мы остаемся в Верховной Раде.
Спасибо большое.
Говорят все-таки, что до утра буду об этом напоминать, и мы до утра все-таки будем здесь.
Спасибо. Юлия Тимошенко назвала это.